Шевченко, виявляється, був ще й актором. Про це свідчать спогади його ротного командира в Новопетрівській кріпості, записані Миколою Новицьким. На перших двох виставах була показана комедія Островського «Свои люди сочтёмся». У комедії цій, крім ролі Рисположенської, яку взяв на себе Шевченко, всі ролі, навіть жіночі, що їх наші дами грати не захотіли, виконувались офіцерами. Оскільки генеральної репетиції в нас не було, а на репетиціях Шевченко ніколи по-справжньому не грав, то ми й не знали, який вийде з нього Рисположенський. Та коли на першій виставі він з'явився на сцені в костюмі та гримі й почав уже грати, то не тільки публіка, але навіть ми, актори, були здивовані й захоплені. Ну, вірите, наче це зовсім не він, нічогісінько в ньому не лишилось Тарасового. Ярига, достеменний тогочасний Ярига, і з вигляду, і голосом, і всією поведенцією. Після вистави полковник Маєвський сказав йому: «А щедро тебе, Тарасе Григоровичу, обдарував Бог. Ти і поет, і живописець, і скульптор, та ще, як виявляється, й актор. Шкода, голубе мій, одного, що не обдарував він тебе щастям. Ну, та Бог не без милості, а козак не без долі». На третій раз показували два водевілі. Шевченко, який і задумав цю виставу та був її душею, сам проте в ній участі не брав. Зате потішив публіку таким несподіваним сюрпризом, що вона від захоплення аж не стямилася. Під час антракту раптом піднімається завіса, оркестр починає грати малоросійську музику до танцю, а на сцені з'являється Тарас, переодягнений малоросом, і молодий прапорщик, переодягнений малоросіянкою. Та як ушкварять гопака, то просто віддай усе й мало. Від відгуків і оплесків мало казарма не розвалилась, їй же Богу.